Ти вважаєш себе як середня більшість людей? Чи ти себе вирізняєш від общої маси?
Ти розумієш, в мене нема мірілки. Загальна, незагальна маса, середня, не середня.
Ну, сам по собі.
Дивись, для мене це, я називаю це нарцистичний зайоб. Коли ти зрівнюєш людей вищі, нижчі.
Ну, хай буде. Давай я скажу, як я думаю.
Давай.
Да? Я вважаю себе і стараюсь поводити себе з людьми на рівних. Або я коли був менеджером прямих продаж в банку, я коли приходив до людей на завод, і вони на картонки приходили слухати мою презентацію, то я з ними, ну, я був спікер, але я з ними, з кожним з них спілкувався на рівних. Або з директором заводу я теж спілкувався, або туристичної компанії з 50-х років.
Угу.
Да? Я з усіма людьми стараюсь бути на рівні. І це у мене такий як внутрішній градусник, <laughs> хай буде цей, нівелір.
Угу. І?
Але я вважаю себе не таким, як більшість людей.
Ти трішки вище, трішки нижче.
Я не скажу, що вище чи нижче.
Тобто Стас трішки краще нас, правильно я розумію?
Я інший.
Ти інший.
Я не краще.
Ага.
А я маю на увазі, що я не такий, я не так думаю, як інші люди. В мене трошки інші цінності і трошки інші від общого загалу. Розумієш, про що я? Це може звучати зверхньо, але я тобі сказав, як я комунікую з людьми.
Угу. Я зрозумів. Угу.
І ось тому мене порівнювати в тому сенсі, що з загалом і з цими моментами.
У мене такого немає.
Немає, да?
Дивись, це дуже просто я відповідаю.
Угу.
Я знаю людей, які вище мене зростом, нижче. Я знаю людей, які розумніші за мене.
Так.
У них більший інтелект, коефіцієнт інтелекту. Я знаю тих, хто грає краще, ніж я в виставах. Я знаю тих, хто краще, ніж я грає на фортепіано. Майже кожен, да?
Угу.
Хто хоч щось грає. Я знаю тих, хто краще шарить в психології, в них більше досвіду, практики.
<laughs> Угу.
В кожній сфері, в кожній сфері, в кожній частині тіла є хтось там більше, ширше, товще, коротше.
Угу. Ну, в чомусь ти краще, ніж більшість.
Ні в чому, ні в чому я не краще, якщо це розділяти.
Але, скоріш за все, такого міксу, як я, салату, де я трішки граю на фортепіано, в мене є вистава, де я там виступаю.
Угу.
Я був експертом-криміналістом, вчився, але зараз я гештальт-терапевт, схемотерапевт, там через скільки, три тижні.
Допомагаєш вже тисячам людей допоміг.
Да, в мене там пройшли мої курси, там більше 50 тисяч людей, може вже 60, я не перераховував. Ну, в такому міксі, там якийсь мікс типу гумора, відношення до життя, десь тупізни якоїсь.
Ну, ти багато таких людей. Я тобі свою думку скажу, я не багато таких людей знаю.
В моєму оточенні яскравих, цікавих, розумних, гуморних людей дофіга.
Я розумію.
Розумієш, таких, як я, є в моєму оточенні люди, які я бачу, блін, мені б хотілося такого, отакого, отаке, отаке.
Я розумію тебе.
Ну, такого самого, як я, я не бачив.
А я кажу, ну, твоє оточення, бо ти ж описав себе.
Але
І, мабуть, що ти своє оточення теж підбираєш по своїм цікавостям, а також цікавостям людей, щоб вони теж цікаві.
так. Бо я, дивись, я користуюсь простим принципом, я зрозумів, простим принципом. Якщо ви, самий розумний в кімнаті, ви не в тій кімнаті. Якщо ви самий талановитий в кімнаті, ви не в тій кімнаті. Якщо ви самий багатий в кімнаті, самий щасливий, ви не в тій кімнаті.
Угу.
Як тільки я десь починаю відчувати, я інший, ніж вони, в мене є отого більше, я стараюся змінити кімнату. Я розумію, що це для мене стагнація в найменшій мірі, і в більшій це буде деградація.
Угу. Я почув тебе, класна, класна думка. Да, я зрозумів. Типа, знайти більш ту компанію людей, там, де ти відчуваєш себе іншим, але ти з іншими людьми, які вони всі разом інші.
Ключова штука, поряд з якими хочеться рости. Це для мене важливо, для мене, на зараз.
Угу. Угу.
Це не значить, що важливо рости. У мене ось етап, поки війна, да, я роблю курси, в мене немає бажання якогось супер рости. У мене організм в режимі якогось, не знаю, виживання, наприклад.
Угу.
Да? Ну, там я нормально себе живу, там роблю, доначу, допомагаю чим можу.
Середнього рівня
Ну, не знаю, я не знаю, що таке середній рівень, розумієш?
прикладу для себе.
Да, я не знаю, що таке середній рівень.
Для себе.
Да, я можу, дивись, порівнювати себе з іншими, це утопія і шкодить.
Угу. Угу.
От якщо ви порівнюєте себе іншими, це пряма шкода вашому здоров'ю. Тому що ви в цей же момент обесцінюєте свої якісь якості і звеличуєте те, чого б вам хотілося.
Але в людини щось є, чого нема у вас, і це вас манить. Типу, о, він такий багатий, такий цікавий, або ще там такий харизматичний, як Стас. Але у вас є щось, чого нема у Стаса. Ось в чому штука.
100%. І я нормально з цим почуваю, коли там людина розумніша за мене, і я розумію це, що він розумніший.
Так. Тому краще порівнювати з собою колишнім і зрозуміти вектор, до чого ви тягнетесь. Якщо у вас фокус бути багатим, не нийте тоді, чому ви десь недощасливі. Бо це не, ну, гроші не дорівнює щастя. Якщо у вас вектор щастя, не нийте, чому у вас там немає якихось там успішних успішностей за плечима, бо це щастя не дорівнює успішний успіх. Це, але й може бути і так, і так. Це можна поєднувати дійсно. Тут питання, куди ви компас направляєте.
Угу.
Мій компас направлений на моє щастя. Тому я вільно, спокійно відношусь до людей, які багатші, які там популярніші, які ще щось. Я розумію, типу, Саша, як ти можеш стати більш щасливим? Я розумію, ну, через оте, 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 все.